Всім доброго дня, вас вітає Агро-Правда МТЗ. Сьогодні для вас знімаємо такий короткий відеоогляд гідравлічного насоса НШ Вінницького агрегатного заводу. Такий візуальний огляд по даному вузлу. І так, поставляється дана продукція від заводу ось таких їхніх фірмових упаковках. Тут вказані потужності виробника, з іншого боку вказані найменування самого НШ. Тобто це у нас де НШ шістнадцять Д три Л, тобто шістнадцятий лівого обертання. В основному даний НШ використовують для установки на рульове управління трактора МТЗ, так як це у нас де ліве обертання, замість НШ десять встановлюють НШ шістнадцять. Або також можна використовувати його для трактора Т двадцять п'ять, там у нас де НШ десять лівого, встановлюють НШ шістнадцять. За рахунок цього ви збільшуєте об'єм масла, яку прокачувати буде даний НШ за хвилину часу. Щоб визначити кількість масла, ви повинні взяти, наприклад, це в нас буде НШ шістнадцять, множимо на кількість обертів, тобто на коефіцієнт, наприклад, тисяча двісті обертів номінальні обороти, множимо на один і два і потім множимо на нуль вісім. І це ми будемо знати, скільки даний НШ прокачає масло за хвилину часу на цих оборотах. Сам НШ виглядає ось таким чином. Передня кришка кріпиться в нас на вісім болтів. Кількість шліців на валу у нас йде шість. Тут у нас є таке фірмове відлиток такий ВЗТА, що вказує на те, що дана продукція приїжджає до нас з даного заводу їхнього. Тут у нас йде окремо кришка, також кріпиться на болтах, не так як на десятці. Показується рух масла. Є вибито гравіювання, що це у нас йде шістнадцятка лівого обертання, номер, який не повторюється, номер даний вказується в гарантійному талоні при купівлі вами і е, дата виготовлення. Ось так. Тобто двадцять четвертий рік, дванадцятим місяцем. Е, ось отакий от у нас йде НШ. Зараз також ще вам декілька таких розмірів технічних покажемо, так як дехто запитує, чи пройде він нам, наприклад, по довжині. Тому зразу зараз вам покажемо. Якщо брати ось тут від краю до передньої кришки, від крайнього болта, так, це в нас буде десять в плюсі, майже одинадцять, тобто десять сантиметрів в мінімальному плюсі. Ось так. Далі беремо відстань передньої кришки від отвора до отвора. Тут у нас буде, так, зараз, зараз хвилиночку. Ну ось дев'ять сантиметрів. Ось так буде. І ось тут У нас виходить приблизно, ми вже міряли десятку, сім з половиною сантиметрів. Кріплення передньої кришки ен ша шістнадцять повністю аналогічне кріпленню ен ша десять. Також шліцевий вал, якщо він у вас був шести, все без проблем вам підходить. Досить хороша якісна продукція, один рік гарантії. Ось отакий от насос. Нагадаю, покажу ще раз, є ось такий гарантійний талон, в якому ми вказуємо дату продажу, заповнюємо ось ці поля при відправці до вас. Тому, кого цікавить даний ен ша, ми можемо надіслати вам новою поштою накладним платежем по всій території України. Актуальна ціна у нас на сайті Агро-Правда ем те зе. Всім дякую за увагу, гарного дня!